Якби ми в грудні чи листопаді 21-го року не придумали зробити одночасно 9-10 груп знімальних, які поїдуть на різні локації знімати спочатку Маланку, а потім Різдво, зараз в більшості цих сіл не відбувається ані Маланка, ані Різдво.
Мгм.
І Маланка, і Різдво – це традиційно чоловічі свята. А в селах дуже мало чоловіків.
М.
В селах прикордонних частина чоловіків, на жаль, виїхала за кордон. Частина пішла воювати. Більшості людей не до карнавалів. І хто знає, можливо, через якийсь час до деяких з цих сіл традиція повернеться. Але їм треба буде подивитися, якою вона була. І ми зробили продукт, в якому прям по різним селам можна подивитися, якою була ця традиція.
Мгм. Мгм.